Вітаємо, шановні аграрії, шановні фермера, хлопці і дівчата. У нас фермера не тільки хлопці, є і фермера-дівчата, які, до речі, ображаються, що я завжди називаю хлопці-фермера. Тому всі, хто працюють на землі. Про що сьогодні буде тема? Перед тим, як почати, хочу вас попросити поставити ваші вподобайки і підписатися на канал Мистецтво поля Сергієнка, якщо ви на нього не підписані. І поширюйте потім інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Друзі, ми говоримо про те, а в якій фазі оптимально мають війти озимі культури. Всі озимі культури, до речі, ми деякі тут зібрали для того, щоб вам показати. Насамперед будемо говорити про найбільш розповсюджену озиму культуру – це озиму пшеницю. І не даремно, друзі, через те, що ще великі площі і потрібно її сіяти. Дощі йдуть майже по всій території України вже десять і більше днів, і тому багато аграріїв не досіяли цю культуру, і все-таки вони турбуються, а чи перезимує вона. Тому що ви не хвилювалися, ми будемо розповідати якраз, а як, в якій фазі мають війти, щоб вони добре перезимували. Поїхали! Дивіться відео до кінця, і вам буде корисно і цікаво. Так от, друзі, озима пшениця найкраще має війти в зиму у фазі від трьох до п'яти пагонів. Що це означає, друзі? Це означає, що вона має розкуститися, сформувати вузол кущення, накопичити цукри. Коренева система в цій фазі трьох-п'яти пагонів вже десь сягає до вісімдесяти сантиметрів, аж до метра, і вона витримує температури до мінус двадцяти градусів. Друзі, я вам покажу деякі зразки. От у нас є пшеничка в фазі двох листочків, є пшеничка навіть у фазі коліоптили. От ви бачите, фаза проростання. Ну, тут вже з'явився перший листочок. Це е, якраз та фаза, цей листочок, який дає можливість, да, до речі, коліоптили – це також листочок. Він дає можливість пробити поверхню ґрунту і зберегти оцей перший справжній листок від механічних травмувань. І в такій фазі, друзі, озима пшеничка може нормально добре перезимовувати, розумієте? І багато хто з аграріїв бачив, до речі, хлопці і дівчата, фермера називають часто це фаза шильця. Друзі, це якраз в коліоптель, коліоптеля, якщо вірно. Далі з'являється перший листочок, потім з'являється фаза другого листочка. І найбільш небезпечна фаза для входження пшениці в зиму – це фаза трьох листків. Через те, що якраз вона до фази трьох листочків харчується із зернівки.
так зване автотрофне живлення. Вона всі запасні речовини, крахмал, вуглеводи е, і все інше, що є у зернівці, вона використовує для розвитку. А потім з'являється коренева система, і вона починає вже харчуватися тими поживними речовинами, водою, які є у ґрунті. І е, ми вже розповідали, скільки температур потрібно для формування одного листочка, потім другого, ефективних. Є в нас відео, ви подивитесь, сьогодні ми не будемо витрачати на це час. Тому, друзі, вона розвивається в залежності від температур, відповідно від вологи, і формує е, вже четвертий листочок, е, це вже початок кущення. І, як я вже сказав на початку, це три-п'ять пагонів, це найкраща фаза для того, щоб пшеничка добре перезимувала. Вона нормально проходить першу фазу загартування, другу фазу загартування, загартовується і переносить без снігу аж до мінус двадцяти. Ну, відповідно, якщо є сніг на полі, там п'ять-десять сантиметрів, один сантиметр ще плюс один градус. Тому е, є сніг, нема проблем, нема чого і е, хвилюватися, друзі. Але все це, е, в принципі, залежить, друзі, від факторів. Фактор перезимівлі – це фактор сорту, фактор регіону, фактор е, інші багато факторів, мінерального живлення, розумієте? Тобто це все індивідуально. Ми вам назвали якраз цю фазу оптимальну для входження в зиму. Це три-п'ять пагонів, найбільш небезпечна фаза трьох листочків, в фазі коліоптили, в фазі двох листочків. Вона краще буде перезимувати, ніж в фазі трьох листочків. Ну, відповідно, коли вже розпочнеться кущення, це все нормально. До речі, друзі, от в такій фазі шильці, коліоптилі, в нас пшениця може знаходитися навіть і під снігом в зимовий період. Бували такі випадки, коли посіяна озима пшениця, вона проростає ще вже взимку. Ну, наприклад, в листопаді посіяли пшеницю, вже настали холода, потім в січні, ну, можливо, там в грудні були відлиги, температури взимку часто бувають і плюс десять, і плюс дванадцять, навіть і плюс п'ятнадцять. Вона може проростати, вона може мати фіолетовий такий колір, ну, на це впливають низькі температури, антоціанові, якщо точніше, то це абсолютно нормальне явище. Зрозуміли ми з озимою пшеничкою. Друзі, тепер ми переходимо до озимого ріпаку. Тут у нас є різний ріпачок, друзі. Зразу я вам скажу, що Найбільш небезпечно для ріпаку, друзі, це коли він вже переростає. От, наприклад, для прикладу, ми привезли е, е, ріпак, який був посіяний десь на початку серпня місяця, в перших днях серпня. Він вже має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять листків на цю пору. У нього вже діаметр кореневої е, шийки десь вже десять міліметрів, але він ще буде розвиватися. І коли оця точка, у нього є точка росту, коли вона піднімається догори, то це досить ризиково. Розумієте, досить ризиково. Через те, що такий ріпак вже при температурі мінус десять, мінус дванадцять, він може бути, коренева шийка пошкоджена і він може загинути. Часто бували такі випадки. Тому цей ріпачок, чому він так переріс? Через те, що, можливо, невірно були внесені ріст-регулятори, можливо, навіть і гібриди є такі, які сильно, ну, сильно ростущі, вони можуть переростати. Це досить небезпечна фаза, друзі. Вона навіть більш небезпечна, ніж отака фаза. До речі, от сім'ядолька і перші два-три листочки, розумієте? Отакий ріпак, друзі, я часто спостерігав і в своїй практичній діяльності, коли ріпак пізно посіяний, всходить, потім він нормально перезимовує, перезимовує і далі розвивається, і ще може дати і три, і чотири тони з гектару. Найкраще, як я вже сказав, фаза для входження ріпаку в зиму – це п'ять-шість листків, друзі, і висота п'ятнадцять сантиметрів. Через те, що п'ять-шість листків, друзі, ріпак може сформувати і навіть в такому от, е, стані. Тому це не означає, що п'ять-шість листків ріпака в такому стані – це також нормально. Тобто для нього має бути висота десь до п'ятнадцяти сантиметрів, товщина кореневої шийки вісім-десять міліметрів. А саме головне, що точка росту, вона має знаходитись, друзі, на поверхні, тобто при поверхні ґрунту. Не піднятися взагалі. Тобто наскільки необхідно спрацювати з ріст-регуляторами, щоб точка росту не піднялася. І вон, тоді е, ріпак добре перезимовує, відновлює вегетацію, е, починається стеблування, і е, ну, це вже весна, і він формує великий габітус і нормальний урожай. Тому, друзі, є в мене і такі от зразки. Цей ріпачок вже пізні, пізніше був посіяний, в нього вже тут фаза десь семи-восьми листочків, товщина кореневої шийки десь сім міліметрів.
Якщо далі, в принципі, вже буде холодати, то, в принципі, даний ріпак в такій фазі, він краще буде переносити зимові умови, ніж у такій фазі. Зрозуміло, друзі, тепер ми будемо говорити про озимий ячмінь. У нас, на жаль, немає з собою зразка, щоб вам показати, продемонструвати. Але, друзі, озимий ячмінь, він менш зимостійкий, десь на сім-вісім градусів, навіть на десять, ніж озима пшениця. І найкраща фаза для входження його в зиму десь фаза трьох, навіть п'яти також пагонів, як і в озимої пшениці. Він в цій фазі формує нормально узел кущення і накопичує цукри, також проходить дві стадії, дві фази загартування, нормально перезимовує, але ячмінь озимий, він менш зимостійкий, ніж озима пшениця, і без снігового покриву він може переносити, ну, в залежності від сорту, від регіону, десь до мінус дванадцяти, по різним даним, до мінус п'ятнадцяти градусів. Тобто на п'ять градусів менше, ніж озима пшениця. Тому необхідно зробити все для того, щоб озимий ячмінь нормально війшов, розкустився з осені. Він погано, дуже погано перезимовує в фазі там одного, двох, трьох листочків. Краще, щоб він вже кустився. Далі, друзі, озимий горох.
А по ячменю запитання можна?
Да.
Щоб він кустився, то тоді і терміни сівби його раніше закінчуються, ніж озимої пшениці. До якого числа можна сіяти ячмінь?
Зале... В залежності від регіону, але в умовах України, я взагалі називаю умови України, десь в середньому до п'ятнадцятого жовтня ячмінь необхідно посіяти. Є різні дані фахівців, науковців різних інститутів, Інституті зернового господарства міста Дніпро, багато дуже є, публіка... є публікацій по цьому питанню. десяте жовтня це нормальні терміни ще сівби озимого ячменю для півдня України, навіть і п'ятнадцяте. Вже двадцяте жовтня вже різко починає падати урожайність. Тому е, я називаю дати південь України, західні частини України, там де нормальні теплі зими, це десь десяте-п'ятнадцяте жовтня, це вже все, потолок. Якщо це північні регіони, хто займається озимим ячменем, можливо, навіть і центральні регіони, то десь до першого жовтня озимий ячмінь необхідно було посіяти. Він вже має розвиватися, він має вже куститися, тобто пройти вже ці перші фази першого, другого, третього листочка, потім кущення, і далі вже формування там вузла кущення і двох-трьох пагонів. Озимий горох. Озимий горох, друзі, у нас це нішева культура. Він десь дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого року вирощується в умовах України. Небагато сортів зареєстровано в реєстрі, їх всього три. У нас, до речі, є хороший матеріал по озимому гороху для спонсорів нашого каналу. Тому, якщо хто бажає отримати повну інформацію по технології вирощування озимого гороху, будь ласка, ставайте нашим спонсором і ви матимете доступ до даної інформації. Я вам скажу, що я маю великий практичний досвід роботи, ну, вирощування озимого гороху в різних регіонах України і переконався, що найкраща фаза входження озимого гороху – це десь шість листочків, і висота його має бути десь також шість-сім сантиметрів. Хтось е, пише, що краще хай він не взійде взагалі, а тільки проросте і в ґрунті буде. Друзі, це неправильно, невірно. Через те, що він може, коли будуть теплі умови, а в нас часто бувають взимку відлиги, можуть хвороби, тобто він може просто покритися пліс-, пліснявими грибами в ґрунті, якщо він не проросте і не буде розвиватися, фузаріозом, іншими, пеніциліум, багато е, і сапрофітних, і полусапрофітних грибів. Вони його просто знищать, і ми отримаємо зріджені сходи. Тому найкраще, щоб озимий горох також загартувався, накопичив пластичні речовини, цукри. Це потрібно всім озимим, розумієте? І в фазі шостого-сьомого листочка при висоті шість-сім сантиметрів він війшов в зиму. Ну і в нього коефіцієнт зимостійкості, ну, нижче, ніж навіть в озимого ячменя, десь мінус десять, мінус дванадцять в цій фазі. Бажано, щоб він покритий був снігом, і тоді він, як озима пшениця, може переносити температури і до мінус вісімнадцяти, і мінус двадцяти градусів. Але бажано, щоб це е, був сніговий покрив. Тому озимим горохом сьогодні займаються в основному фермера, хлопці і дівчата або на півдні, або в західній частині України. Я не маю інформації про вирощування озимого гороху на сході України чи на півночі України. Будь ласка, якщо у вас є така інформація, то можете поділитися і написати, а в якій області чи в якому районі північних східних регіонів ви займаєтесь горохом і які результати ви отримували.
Оце основні культури, друзі, я назвав. Можна ще поговорити за озиме жито. Також, ну, нішева культура, вирощують його там до ста тисяч гектар в залежності від року. Також озиме жито, воно використовується і в хлібопекарській промисловості, і для інших, ну, виробництва, інших хлібобулочних виробів, і кормова культура. Озиме жито має найбільший коефіцієнт зимостійкості. Без снігу воно може перезим-, витримувати температури до мінус двадцяти п'яти. Фази в нього розвитку майже похо-, подібні до зернових озимих і пшениці, і ячменю. Найліпше, відповідно, щоб озиме жито розкустилося з осені і перезимувало. Часто воно, я не зустрічав випадки, наприклад, інформації, щоб озиме жито десь когось у, ну, у нас в Україні вимерзало. Але для того, щоб воно сформувало нормальний урожай, а по озимому житу потрібно отримувати і по вісім, і по навіть десять тонн. В умовах країн Європейського Союзу, Німеччина, Нідерланди. Я знаю, маю таку інформацію, що фермера отримують досить високі врожаї по озимому житу. Тому озиме жито, там проблем великих немає. Головне технологія – це також добрива, це все необхідно зробити, хороші класні гібриди посіяти і отримати хороший урожай. Оце, друзі, така інформація.
А ще, може, скажеш два слова про такі озимі культури, як озимий...
Льон.
А що є льон?
Да, вже є озимий льон у нас в умовах України.
Ну, раз...
Мішель Терещенко займається, і я знаю, знайомий.
А в якій фазі льон повинен входити?
Я не вирощував озимий льон, я інформацію тільки маю з, ну, інтернет-джерела. Знаю, що відомий фахівець Терещенко Мішель, він займається льоном і він вирощує на умовах Житомирщини озимий льон. Але це додатково можливо цю інформацію отримати, але озимий льон у нас вже є в умовах.
Ні, я хотіла запитати те, що у нас давно вже вирощується, це озима цибуля і озимий чесник.
Часник.
В якій фазі вони повинні входити в зиму? Нас дивляться ж і садоводи-огородники.
Класне запитання. Бліц для садоводів, городників, друзі. Багато інформації, багато власного досвіду. Любаша, Наш часник з Мерефи, Слобожанський, Мереф'янський я особисто вирощую. Цибулю і фіолетову, і жовту, ну, золотисту, різних сортів. І я вам скажу, що що часник, що цибуля, це необхідно дійсно вміти так посадити, щоб це не озимі зернові, не озимий ріпак, щоб вони на поверхні ґрунту до зими не з'явилися. Але вже сформували корінці. Тобто корінці з'явилися, а наверх ще не з'явилися через те, що зимостійкість що часнику, що озимої цибулі, ну, досить низька. Бували такі випадки навіть в мене на практиці, що тепла зима і був занадто рано посаджений часник, і я отримав вже сходи, але я їх накрив і отримав ще нормальний урожай. В нашому регіоні, ну, в залежності від регіону України, я називаю центральний регіон, Київщина, десь за два тижні до настання низьких температур в нашому регіоні вони можуть десь вже наступити десятого-п'ятнадцятого листопада. Тому в кінці двадцять п'ятого жовтня, ну це вже десь під кінець жовтня, я починаю висаджувати дані культури. І є багато цікавої інформації. В цьому році ми отримали чудовий врожай і часнику, і цибулі. Просто суперовий. По цим двом я вже назвав сорт Любаша і Мереф'янський фіолетовий, Слобожанський, Мереф'янський. Є такий часничок, друзі, прекрасні сорти. Якщо бажаєте, напишіть в коментарях, ми можемо підготувати інформацію і поділитися нею з вами, якщо у вас є таке бажання. Є таке бажання. Да, дійсно, хороше запитання озимі культури. Багато сьогодні цікавиться цим. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми або підготуємо інформацію по цьому питанню для вас, і по технології, які ми добрива даємо, який захист ми робимо від грибкових захворювань, від мух, цибульової мухи на цибулі, від фузаріозу, чим ми протруємо посадковий матеріал. Тому, будь ласка, питайте, коментуйте, поширюйте інформацію, друзі. Сподіваюся, що це корисно, це потрібно. Через те, що нам приємно, коли люди пишуть. Було в нас відео, де ми розповідали А як пшеничка має, ну, формує там перший, другий, третій листок, скільки потрібно температури, вологи. І хлопці пишуть, фермера, що дійсно вони цього не знали, і це для них корисно. Вони тепер виїжджають в поле, і все те, що ми розповідали, воно дійсно співпадає. І нам це приємно. Через те, що, ну, саме розумієте, знання – це досить важливо. Це і результат, це і отримуєш задоволення, тому слідкуйте за анонсами на нашому каналі, поширюйте інформацію, підписуйтесь, ставайте спонсорами при вашому бажанні. Це потрібно вам насамперед, через те, що ви маєте отримувати дійсно задоволення від своєї праці. На все добре, до зустрічі на каналі. Хороших врожаїв, гарної перезимівлі озимих культур. З вами сьогодні команда Art Fields і Олексій Сергієнко. Пока-пока.